Я вас вітаю, друзі. У мене чудова робота, тому що вона дозволяє отак сподівано, несподівано знайомитися з цікавими людьми. Ось це Юля Чайка.
Так, <laughs> власник
Вона взагалі за освітою хімік-технолог.
інженер-технолог по переробці шкіряно-хутрової сировини в напівфабрикати та експертиза шкіряно-хутрових виробів.
О!
Єдина кафедра в Україні.
Супер, це в Вознесенську завод є такий був.
Так, і Вознесенський, і в Києві Чинбар завод є. Навчалася Київський національний університет технологій та дизайну.
Але я Юлю пізнав зовсім з іншого боку, через тортики. Був такий допис, що одна жіночка з Борщагівки обурилася, що їй не сподобався торт, який вона зробила на замовлення. Уже постфактум їй не сподобався, це окрема історія. А Юля захистила кондитерську, тому що вона вважає, що то не обґрунтована претензія. Ну, я не буду зараз здаватися, це ви все побачите у моїй рубриці «Знаю-споживаю сніданку з 1+1». А от те, що робить Юля, як вона чаклує з фарбниками, тому що вона перекваліфікувалася з виробничої хімії на виробництво домашніх тортів, на замовлення, тому що в неї це дуже круто виходить. І от частинку її мистецтва ми зараз побачимо.
Скажімо так, це моє таке хобі, яким я живу, яке для мене більш як не те, що там робота, це моє хобі. От моя друга дитина, якою я прям марю. Це не вибілений, це натуральний колір. Тут молочний шоколад, білий шоколад, перепрошую. Білий шоколад у нас має таку трішки жовтизну, але коли ми його збиваємо, плюс тут масло, і от він виходить такий до білизни, але не зовсім білий. А якщо хочуть там, деякі кондитери використовують, коли білий торт, використовують інші крема, я їх не використовую, тому що я їх не вважаю стабільними. Тому в мене от 90% моїх замовлень, моїх тортиків складаються з покриття на ганаші.
А що таке ганаш?
Ганаш – це поєднання білого, якщо ми говоримо саме про це, це білий шоколад з вершковим маслом. Тобто тут все смачне, він і смачний на смак, немає нічого шкідливого. В принципі, ось так. Тут ганаш не на білому шоколаді, а на молочному шоколаді з додаванням натурального чорного барвнику, бамбук. Ганаш синього кольору, ганаш на основі білого шоколаду з додаванням синтетичного барвника. По якості він чудовий, він не шкідливий для організму, тому не потрібно боятися його використовувати, замовляти тортики з таким кольором. Ми почнемо покривати. Хочу зробити такий градієнтом синьо-чорний тортик, щоб подивилися в поєднанні барвників.
А це зараз модно, да, чорні торти?
Да. Зараз, ну, взагалі, знаєте, як раніше там задекорували якимись квіточками, задекорували там з крему, якийсь декор зробили, то зараз торт хочуть зробити під вподобання там іменинника, чи кому дарується торт, чи собі. Тому, знову ж таки, повторюсь, торт зараз більше як вид мистецтва. Да? Зараз на торту і малюються будь-які картини, і написи, і все остальне, тому, в принципі, палітра барвників дозволяє це зробити. Бачите самі, що я наношу досить малу кількість крему, який зафарбований. В основі вирівнювання торта у нас все ж таки без барвника торт. Ми так в хаотичному кольорі додамо ще білого для того, щоб розбавити колір. От. Пішла в декрет, а потім тортики вдома пекла, пекла, пекла чоловіку. Потім почалась війна, і воно так, знаєте, затягло дуже чимось себе відволікти. І почалися торти. Почали знайомі запитувати, чи можеш там зробити. Почала для знайомих, і так, пішли замовлення вже сарафанне радіо і роблю на замовлення. Але, ну, проходила навчання вже під, ну, там, постійно онлайн, багато курсів офлайн проходила. Моя рекомендація, в принципі, всім замовникам, перед тим, як підтверджувати замовлення, ви маєте уточнити щодо покриття, ви маєте уточнити, який склад продуктів входить в торт. Ви маєте, якщо у вас є якісь харчові алергії, ви маєте також кондитеру про це сказати, тому що є моменти, там тортики, да, які можна замінити, прибрати той інгредієнт, замінити іншим. А є, наприклад, техкарти, які, ну, неможливо, да, там по технології щось десь замінити. Тому це все треба уточнювати. Стосовно декору теж. Ви хочете цей декор їсти, чи ви хочете просто гарний, да, торт? Зараз ми зробимо ще харчовий блиск, бризги. Це моя любима нотка. Харчовий блиск ми розводимо спиртом, можливо, це з водою, але спирт, в принципі, теж випаровується, воно ні смаку, ні запаху не дає, але більш стійкіше, як на мене. І робимо ось такі бризги. Оп-оп. І у нас такий трішки космічний тортик. Зараз теж має популярність серед споживачів.
Це як сузір'я.
Так. Це є топер написом. Взагалі його потрібно кріпити або на шоколад, або на глюкозний сироп, але ми в таких штук.
Ну, це ж ви кажете замовникам, що це не їстівне?
Ну, так, звичайно, воно і так розуміється, що це напис, це індивідуальні, є базові, є індивідуальні, ми там замовлюємо, якщо хочуть.
Чи вони так розуміють?
Ось такий у нас вийшов космічний торт. В принципі, як на мене, мінімалістичний декор, його можна вважати і завершеним. Стосовно барвників, особисто мій фаворит на ринку України – це Латарте. Дівчинка робить їх сама, раніше вона займалася кондитерською, а зараз виробництвом барвників. Тобто, напевно, немає такого кондитера в Україні, який не працює на її барвниках. Це, ну, скажімо так, топ. Вони пігментовані. На кожному барвнику, що для мене важливо, так, є склад. Тобто він синтетичний, це не натуральний барвник, але він є повністю безпечний для здоров'я. Всі компоненти, які в складі її барвників, вони всі дозволені, вони цілком застосовуються не тільки в харчовій промисловості, але й фармацевтичній галузі також. Тому, ну, от ми можемо так відкрити. Це, до речі, у нас саме чорний барвничок. Ось він має таку структуру. Це стосовно, ну, саме синтетичний барвник, цілком безпечний для здоров'я, не потрібно його боятися, не потрібно боятися замовляти чорні торти. Єдиний наслідок – це, можливо, пофарбування ротику там або в зелений колір, трішки відтінок, або фіолетовий, дивлячись, якого пігменту більше додано. Ось у мене є, ой, бачите, вже посипалось. Покажу вам натуральний чорний барвник. Це бамбукове вугілля, це взагалі технологія його виробництва, спалювання бамбуку сторічного. Тому, ну, особисто там чорний колір, цей мені менш фарбує, але він все ж таки теж фарбує, хоч він і натуральний. Так, ще покажу вам зараз. Добре, що в рукавицях, бо були всі чорні руки.
Угу.
Ось таких пігментованих я вибрала прямо такі найбільш популярні і найбільш пігментовані барвники, які можуть залишити слід. Ще такий ось рожевий. Його зазвичай додаю досить маленьку кількість, там на, умовно кажучи, на пів кілограму покриття. Його потрібно, ну, на кінчику ножа. Тому теж не потрібно боятися ні яскравих кольорів, нічого.
Стосовно от саме цих барвників, я впевнена на 100%, і це мені не дасть збрехати будь-який кондитер, який ними користується. Також дуже пігментований колір має в нас синій. Тут теж він синтетичний, він використовується і для виробництва чорного кольору. Якщо ми подивимося по складу навіть, в нас тут є Е131, і Е131 також входить до чорного барвника, тільки він підсилений.
Ну, всі ж бояться цих єшок, це від неосвіченості.
Ну дивіться, ну єшки боятися, єшки, я розумію, що є там і більш, скажімо так, можливо, більш шкідливі єшки. Да? Якщо ми подивимося по шкідливості, ну знову ж таки, ми кожного дня споживаємо дуже багато продуктів, той же самий хліб дає теж єшки, той самий ковбасу, кефіри, все, ну, молочні продукти, там скрізь є єшки. Якщо ви хочете натуральне, ну, це має бути вирощений домашній продукт, але знову ж таки, домашній продукт, щоб його виростити, його теж треба обробити. Да? Ми обробляємо їх теж тими ж самими єшками. Ще хочу вам показати мій улюблений колір. Це прям такий топовий минулого сезону був, і зараз він теж продовжується, такий смарагдово-зелений. Взагалі, напевно, я дуже довго шукала саме цей колір, дуже довго підбирала барвники, змішувала їх. І нарешті я знайшла цей барвник. Він от поєднує прям такий смарагдово-смарагдовий колір. Ще для прикладу, от це ми поговорили з вами про сухі барвнички. Для мене вони є найякісніші, тому що їх потрібна менша кількість для продукту, для доведення кольору. Тому мій вибір стоїть все ж таки на них. Для прикладу, щоб люди розуміли, да, є використання там ще гелевих барвників. Тут хімічний склад набагато більший, тому що для кондитера застосування його є легшим, тому що він швидше розтворюється, він швидше пігментує продукт. Але знову ж таки, якщо ми візьмемо склад, да, цього барвника, то тут один компонент єшка, да, та сама, то тут у нас їх 4. Тому вибір явно стоїть за такими барвниками. Для порівняння, якщо ми говоримо про чорний барвник, також є гелевий він концентрованіший, він не так концентрованіший, як він швидше забарвлює продукт. Його я в покриття не використовую, його я використовую лише коли я роблю декор. І попереджаю про те, що декор ви можете їсти, да, то мастика, то барвник, але все ж таки то на ваш вибір. Я б не рекомендувала. Да? А ну, от, хто як уже... Він у нас є висококонцентрований, його реально потрібно декілька капель, але, наприклад, щоб забарвити, прикрасити такий торт, ну, мені його треба вилити пів флакону.
Тобто, все ж таки, серце торту — це не зовнішній вигляд, а те, що всередині, правильно?
Так, ну дивіться, скажімо так, да, як і про людину, так і ми можемо сказати і про торт. Ми перше бачимо людину, вона на нас справляє враження, ми вже потім пізнаємо душу. Да? Так само ми можемо сказати про торт. Ми перше емоції отримали, людина закохалася в нього, тому що, наприклад, я неодноразово отримую такі відгуки, що ми такі емоції отримали, ми в нього закохалися, все. І знову ж таки, коли ми познайомилися з людиною, да, вона нас закохала в себе в зовнішність. Але коли ми з нею поспілкувалися з людиною, ми вже закохалися душею. Так само при розрізі тортика ми смакуємо перший кусочок, і то вже всі наші рецептори смакові зацеплює. Ну, в принципі, ось так для мене як і зовнішність, так і середина торта дуже важлива. І найголовніше це для мене якість продуктів, з яких зроблений торт, і якість оздоблення теж має велику роль.